Що потрібно знати підприємцям, аби увірватися до 2025 року? Розповідаємо про всі тренди бізнесу у цьому відео. Штучний інтелект і бізнес тісно пов'язані вже зараз. У 2025 році вплив AI зросте. Він допоможе автоматизувати рутинні завдання, покращити клієнтський досвід та оптимізувати процеси. Віртуальні помічники, персоналізовані рекомендації та прогнози потреб клієнтів – це лише частина того, як ШІ змінює бізнес. У світі, де інформація – це нова валюта, компанії мають навчитися використовувати дані, щоб досягати своїх цілей. Великі дані та їхня аналітика дозволяють не лише прогнозувати ринки, а й краще розуміти потреби клієнтів. Клієнти очікують індивідуального підходу. Завдяки AI та даним у 2025 році бізнеси зможуть створювати гіперперсоналізований контент для кожного сегменту аудиторії. Кожен клієнт отримуватиме рекомендації, що створені саме для нього. Від розумних виробничих ліній до автоматизованих систем, що керують домівками, бізнеси, які зможуть інтегрувати IoT у свої продукти та послуги, отримають величезні конкурентні переваги. Здоров'я та добробут співробітників – пріоритет для бізнесу. Компанії будуть інвестувати у програми з психологічного здоров'я, комфортне робоче середовище та підтримку балансу між роботою та життям. Бізнеси все частіше задумуються над тим, аби зменшувати екологічний слід, впроваджувати енергоефективні рішення та відповідально використовувати ресурси. У 2025 році компанії, що активно інвестують у такі ініціативи, отримають більше підтримки від клієнтів і партнерів. Бізнес активно переходить в онлайн, а відповідно збільшується ризик кіберзагроз. До 2025 року кібербезпека стане критично важливим компонентом стратегії будь-якої компанії. Важливу роль у цьому відіграє штучний інтелект, який допомагає виявляти та запобігати загрозам у реальному часі, аналізуючи великі обсяги даних і виявляючи аномалії швидше за традиційні методи. Компанії, що активно впроваджують ШІ в систему кібербезпеки, отримають значну перевагу у протистоянні сучасним кіберзагрозам. Війна змінила підхід до корпоративної соціальної відповідальності. Бізнеси долучаються до гуманітарних ініціатив, підтримують ЗСУ, допомагають переселенцям і громадам. У 2025 році соціальна відповідальність залишиться пріоритетною, аби підтримувати та відбудовувати державу, втримати довіру клієнтів. Для бізнесу у 2025 році будуть важливими інноваційні технології, сталий розвиток та турбота про клієнтів і співробітників.